Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимося, що ж вам принесе вересень 2024 року. У мене зі мною тут уже мої колоди, тож давайте швидше дивитися, що вам принесе цей місяць, а вересень обіцяє бути цікавим. У нас у вересні Меркурій уже розвернувся та прямує прямо в директному русі. У нас у вашому знаці, у Терезах, Венера буде з'єднуватися з Ліліт та з південним кармічним вузлом. Ох, які спокуси! До речі, у вас взагалі минулих 1,5-2 роки, так, у вас все життя змінилося, у вас життя перевернулося у всіх Терези, тому що затемнення йшли по вашому знаку, і 2 жовтня, до речі, вас ще чекає також затемнення на вашій осі, а далі вже все, передаємо естафети рибам та дівам. Ну що ж, Терези, загадуйте себе, робіть собі чай, каву, влаштовуйтеся зручніше і давайте дивитися. Також, якщо вам подобається контент на моєму каналі, підписуйтеся, хто ще не підписаний, мені це дуже важливо і приємно. Ставте лайки, коментуйте, це дуже сприяє просуванню і мені дуже приємно така віддача від вас. Так, а ми подивимося, що Терезам принесе цей вересень. Карта «Відлюдник». Це час, коли захочеться побути наодинці, хоча б кілька днів цього місяця, але вам точно захочеться побути наодинці. Дійсно, місяць цей, вересень, він розпочинається зі з'єднання кармічного вузла з Венерою та з Ліліт. І можуть бути такі, знаєте, якісь спокуси, або можуть бути якось дивно представлятися нам. У нас може якийсь бути видозмінений вид, видозмінене бачення стосунків. Вам от дійсно тут буде, можливо, навіть добре усамітнитися, побути наодинці, щоб ні з ким не посваритися, щоб не побачити десь те, чого ви не хочете бачити, вірніше, або побачити щось, чого нема, чого ви самі собі придумали. І це такий час, коли хочеться побути наодинці. Можливо, це поїздка у якийсь ретрит, де ви зможете дослідити себе, де ви можете заглянути всередину себе, подумати, якось зробити ревізію, так, зазирнути у кожен куточок своєї душі і хоча б деякий час побути наодинці, усамітнитися і зрозуміти взагалі, чого я хочу у цьому житті, так, дати собі відповідь на свої питання. Ось, до речі, це може дійсно бути якась поїздка у відлюднене місце, ретрит, санаторій. До речі, також це ще заглянути всередину себе, часто по цій карті рентген або будь-які обслідування проходять. Так, що ще Терезам Принесе вересень цього року Терези. Король Пентаклі, особа чоловічої статі. До речі, це ще фінансова карта, хто переживав, гроші будуть, фінанси будуть. Це у нас чоловік за знаком гороскопу, за сонечком, або за асцендентом, або просто по характеристиці. Може бути діва, може бути телець, може бути козиріг. Це у нас стихія землі. Чоловік ресурсний, чоловік, який має справу з фінансами, чоловік може бути впертий, але такий дуже стабільний, тактовний. Це чоловік, який знає, як обходитися з ресурсами, з фінансами, фінансист, економіст, бухгалтер. Може бути, до речі, ваш начальник, може бути землевпорядник, може бути людина, яка працює з нерухомістю або має свою нерухомість, може бути ваш партнер. Але це чоловік такий, знаєте, стабільний, дуже стабільний, може бути ваш чоловік, батько, дідусь, хто вам може допомогти фінансами або дати якусь фінансову пораду вам. Ось, звертайте увагу, підтримка тут у вас буде. Так, Терези, що ще Терезам принесе цей вересень? Королева мечів, а це ви, можливо, це ваш партнер, так? Якщо ви хлопець, це може бути ваша мама, сестра, подруга. Якщо це ви, ви дівчина Терези, це ви. Або ваша також подруга, може бути водолій, може бути близнюки або Терези, але мені чомусь здається, що все ж таки це ви. Ви тут захочете приділити час собі, і вам тут буде сприятливо приділити час собі. Можливо, ви тут навіть частково усамітнитеся від партнера, або разом з партнером вам захочеться втекти від усього світу, і ви поїдете, знаєте, у якусь як подорож, у якесь усамітнення, де ви захочете і зможете побути наодинці, десь за місто, або якийсь заміський готель. Це, до речі, також може бути спілкування якесь активне, ось комунікація, так? Але це коли ви відкриваєте у собі дуже такі стійкі комунікативні якості, це тоді, коли ви знаєте, чого ви хочете, тому що от королева мечів – це завжди про чіткість. На якісь собі ви питання дасте відповідь обов'язково, Терези. А у нас з вами наступна колода. Це ось така от колода Таро традиції, дуже мені вона подобається, вам, судячи з коментарів, також в такому гарному, автентичному українському стилі. Дуже гарна така художня задумка і втілення, подобається мені вона і читається дуже класно. Так, що ще принесе Терезам цей вересень, Терези? Паж мечів, <laughs> якесь все оце сімейство ваше, Терезів або повітряне сімейство зібралося. Це може бути збір інформації, комунікація, якісь дрібні проекти, може бути якась дрібна робота з гаджетами, можливо, ви тут навіть хтось придбає собі якийсь дрібний гаджет, чи то наушники, телефон, планшет, ноутбук також може бути невелике за габаритами, невелике за розміром. Може бути збір якоїсь інформації, можливо, ви збираєте якісь документи на візу, або збираєте якусь взагалі інформацію, щось ви за чимось шпигуєте, або за вами хтось шпигує. До речі, Ліліт з Венерою у вашому знаці дуже таке і можуть дати. Це може бути якась зайнятість проектом, документаційною діяльністю, написання якихось текстів, статтів, перевірка якихось документів. Меркурій вже розвернувся, так що налагоджувати тут це все можна. Якщо це діти, також може бути водолій, близнюки або терези, так, але здебільшого пажі програються як такий маленький якийсь процес, але часто також як діти. Або ви будете десь переймати якісь знання, тобто бути як учнем, так, або ви будете передавати якісь знання. Так, давайте подивимося. Терези, що ще принесе вам вересень. І знову два пажі, дивіться, тут або двоє дітей, або два якихось міні-проекти, або ви тут збираєте інформацію, щоб почати якийсь свій маленький бізнес, щоб почати якийсь свій стартап. Це може бути, що ви збираєте, підписуєте якийсь договор і інвестуєте кудись гроші, або забираєте якусь частину інвестицій. Так, паж – це коли ви начебто тільки почали, але вже і можете отримувати якісь міні-міні результати. Це може бути якийсь подаруночок невеличкий, новина. Ось, ну, це хороша карта. Я люблю карту пажів. До речі, дійсно може бути навчання. От ви збираєте інформацію спочатку, можливо, хтось йде у вас, чи діти, чи онуки. По-різному може програватися розклад, він спільний, так, можливо, ви збираєте якусь інформацію, записуєтеся на якийсь курс, на якийсь факультатив, де ви здобудете якісь знання, але які в подальшому будуть корисні вам для вашої професії. Тут обов'язково. Так, що ще Терезам принесе цей вересень? Терези. Туз мечів. Дуже багато комунікації, дуже багато думок, дуже багато розмов, дуже багато такого інформаційного простору навколо вас. Недарма ви тут на початку місяця захотіли, можливо, відлучитися, десь побути наодинці, тому що ви знали, що я зараз просто вриваюсь в цей комунікаційний простір і я багато спілкуюся. Я отримую якусь новину, отримую якийсь інсайт. До речі, це може бути підписання якогось договору. Хтось, можливо, підпише, так, запише дітей у школу чи у садочок Терези. Або ви отримаєте якийсь диплом, або дозвіл, наприклад, оформите юридично своє якесь підприємство, свій рід діяльності. Тут ви ще збирали документи, а тут уже це все оформлюєте. Але це така крута енергетика. Це, до речі, найкраща карта, мені здається, з усіх молодших арканів мечів. Це коли от ви вирішуєте, ви твердо знаєте, чого ви хочете. Це таке прям, знаєте, точно як блискавка вас осяяло, ви зрозуміли щось, і ви прийняли це, і вже вирішили, і вже знаєте, ви знаєте, куди далі і що вам робити. Так, і ще третя колода у нас Терези. Давайте подивимось, що ще Терезам принесе цей вересень. Так, для Терезів вересень 2024 року. Терези. І знову дев'ятка мечів. Знаєте, до речі, може бути, що коли отак багато іде перевантаження однієї стихії, особливо мечів, може бути, що, до речі, по подієвості місяць не такий от яскравий. Саме результата доведеться почекати, зачекати. Отут от по пажу ви отримаєте якийсь результат, він може бути ще мінімальний, але це дуже багато чого відбувається у вас отут, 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 коли ви дуже багато спілкуєтеся, дуже багато обдумуєте, дуже багато вирішуєте, щось обдумуєте, по цій карті переживаєте, так? От ви там запустили процес, і воно там щось робиться уже все, а ви про це й думаєте, думаєте, думаєте. Оця карта, вона нам нагадує про те, що, знаєте, потрібно бути в моменті тут і зараз. Це про те, що ми самі себе часто якби поневолюємо, закриваємо, так, відгороджуємо від реального світу своїми якимись думками, ілюзіями, якимись своїми страхами, переживаннями. До речі, ця карта може говорити про не дуже такий хороший сон, до речі, безсоння, можливо, там у вас дітки, або просто ви там багато працювали, може бути якесь перенапруження, чи просто біля затемнень, до речі, люди часто не сплять, тому будьте обережні, Терези. Ця карта, вона вас скоріше застерігає, так, і попереджає, що в більшості, так, будуть розвиватися події на рівні комунікації, на рівні того, що ви збираєте інформацію, ще говорите, обговорюєте, так, те, що ви будете робити, а далі реалізація якась подальша, вона вже буде далі. Це такий, знаєте, зараз місяць якихось договорів, до речі. Терези, ви ще ж починаєте святкувати і свої дні народження, так, уже наприкінці цього місяця. Я вас уже вітаю з прийдешніми днями народження, мої любі, з вашим соляром. І у нас таким чином на небі буде таке домінування також енергії повітря, а це у нас якраз таки стихія мечів. У нас і Юпітер іде, так, по близнюкам, але це також стихія повітря, і вже сонце разом з вашими днями народженнями.
Перейде у знак повітря, у Терези, і там затемнення буде 2 жовтня у Терезах. Тому ця дуже багато розмов, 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 але вже прислухайтеся, оці всі розмови і думки, вони насправді дадуть вам в подальшому результат. Так, що ще Терезам принесе цей вересень? Король мечів, це знову ви. Ми тут зібрали всі просто майже карти з стихії мечів, з вашої стихії. Це у нас ви, до речі, може також бути водолії, Терези або близнюки, чоловік. Це можете бути ви, може бути ваш якийсь партнер, може бути такий чіткий, навіть дещо холодний чоловік. Це може бути візит до лікаря, візит до дантиста, але лікар це такий, знаєте, не терапевт, не якийсь мануальний терапевт, так, не масажист, але той, який має справу з металевими інструментами, з металевими предметами. Чоловік, до речі, може мати справу з документацією, може працювати у структурі. І, до речі, також ще проходять дуже часто в мене айтішники по цій карті, от в особистих розкладах, але ті, які саме, знаєте, код пишуть, не якусь там організаційну роботу в IT, а саме які такі працюють з обчисленнями, з кодами. Можливо, до речі, переживання з приводу ось цього, от вас, чоловік, ви переживаєте, думаєте, так, іду до дантиста, чи йду брекети встановлювати, і хвилюєтеся про це. Не хвилюйтеся, тут все буде добре, це рідні вам енергії, Терези. Так, що ще? І ще одна карта для вас наостанок, Терези, що ще Терезам принесе цей вересень? Справедливість. І це ваша карта. Просто ми зібрали джекпот, бінго, так закрили всю лінію. Це у нас справедливість. Ви, можливо, щось підписуєте, можливо, ви тут дійсно переживаєте, ви тут ще подаєте, можливо, якісь документи на візу, або подаєте якийсь позов, чи якусь апеляцію, чи у вас щось вирішується. Це можуть бути документаційні справи, судові справи, можуть бути справи з якимись договорами, можливо, ви там з якоюсь роботою вашою по роботі переглядаєте договір, підписуєте контракт або переписуєте його. Це, до речі, також ще нотаріус може бути, юрист, суддя по цих картах, і ви звернетеся обов'язково до цих людей. От у вас якийсь важливий договір. Можливо, хтось, якщо знаходиться зараз у стадії розлучення, то вже це все близиться до завершення. Я знаю, Терези, у вас у багатьох була перевірка стосункам. Хочеться ще вам одну карту наостанок, щоб закінчити на якійсь такій ноті, і це семірка пентаклів. Дійсно, ви отримаєте результат, можливо, трошечки пізніше. Це така карта збору урожаю. Бачите, тут дівчинка прямо вже заснула, але у вас ще все-таки тут залишаються переживання якісь, що а зараз я все це отримаю, чи я це ще не отримаю, а коли я це все отримаю, отримаєте обов'язково. Можливо, ви тут подавали якусь заяву на якесь відшкодування, і доведеться ще трішки почекати, але це відшкодування ви отримаєте. Можливо, це якась Допомога, юридична допомога, виплати, але обов'язково це все отримається для вас, обов'язково це все буде. Можливо, хтось буде влаштовуватися тут на нову роботу, і ви будете ще чекати, коли вже я отримую тут першу зарплатню, або ви підпишете контракт, вже будете виконувати і розумієте, що по цій карті, до речі, часто програється ніби так, ніби ви вклали кошти, або вам зробили якусь передплату, і потім ви отримаєте вже всю суму. Ну, до речі, дуже хороші карти для вас, Терези, наприкінці місяця, такі якісь фінансові прибутки, фінансові вкладення. Але якщо ви вкладали ще на щось як депозит, то по цій карті забирати ще, якщо чесно, рановато. Ця карта каже, що ще можна зачекати, поки вже остаточно ці плоди доспіють. Ну що ж, Терези, з прийдешніми вас днями народженнями. Ось такий у вас місяць, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!